Вітаю на своєму каналі всіх, хто любить математику. Сьогодні пропоную геометричну задачу наступну. Відрізок АБ дорівнює Б, відрізок АК дорівнює А, БЦ дорівнює сумі довжин А плюс Б, кут БАК 80 градусів, кут БКА 70 градусів. Необхідно знайти невідомий кут альфа. Пропоную спробувати розв'язати дану задачу самостійно, а після цього ознайомитись з моїм рішенням. Дану задачу я би запропонувала в 10 класі для відпрацювання тригонометричних формул і перетворення тригонометричних виразів. Для початку розглянемо трикутник АБК. З нього випишемо теорему синусів. Сторона АБ поділена на синус кута навпроти кута БКА дорівнює відношенню сторони АК до синуса кута навпроти АБК. Кут АБК знайдемо як різницю 180 градусів мінус сума кутів 80 плюс 70, що нам дає 30 градусів. Підставимо в пропорцію, що записали вище, відповідні значення. Замість АБ підставляємо Б, поділено на синус 70 градусів дорівнює А поділено на синус 30 градусів. Синус 30 градусів – це табличне значення, тому заміняємо його на 1 другу. А поділити на 1 другу. Звідси Б поділити на синус 70 градусів дорівнює 2А. І виражаємо з даного виразу Б. Б дорівнює добутку 2А помножити на синус 70 градусів. Наступним кроком розглянемо трикутник АБЦ і з нього запишемо теорему синусів. Сторона АБ поділена на синус кута навпроти синус кута альфа дорівнює сторона БЦ поділена на синус кута навпроти, тобто кута А. Підставляємо відповідні значення. АБ заміняємо Б, поділити на синус альфа дорівнює БЦ це А плюс Б поділено на синус 80 градусів.
Звідси, з даної пропорції, виражаємо синус невідомого кута альфа, що дорівнює добутку виразів b помножити на синус 80 градусів поділено на а плюс b. В даному виразі замість b підставимо його відповідне значення 2а помножити на синус 70 градусів. Маємо 2а синус 70 градусів помножити на синус 80 градусів поділено на а плюс 2а синус 70 градусів. Наступним кроком перепишемо чисельник без змін. В знаменнику за дужки виносимо спільний множник а. Маємо одиниця плюс 2 синус 70 градусів. Так, синус 70 градусів. Множник а в чисельнику і знаменнику скорочується. Далі чисельник переписуємо. 2а синус 70 градусів помножено на синус 80 градусів. В знаменнику пропоную за дужки винести двійку для того, щоб в дужках отримати 1 друга плюс синус 70 градусів. Одну другу замінимо тригонометричним значенням синус 30 градусів, бо синус 30 градусів – це табличне значення, що дає нам одну другу. Але попередньо ще скоротимо двійки в чисельнику і знаменнику. Маємо синус 70 градусів помножити на синус 80 градусів поділено 1 друга – це синус 30 градусів плюс синус 70 градусів. Для знаменника використаємо тригонометричну формулу суми синусів кутів. Запишу її тут окремо. Синус кута А плюс синус деякого кута Б дорівнює добутку 2 помножити на синус суми градусних мір А плюс Б поділено на 2 і помножити на косинус різниці градусних мір А мінус Б поділено на 2. Використаємо дану формулу для знаменника. Перепишемо чисельник без змін. Синус 70 помножити на синус 80 градусів поділено на 2 синус. Додаємо 30 плюс 70 градусів, це буде 100 градусів, і ділимо на 2, 50 градусів, помножити на косинус, 70 градусів мінус 30, це буде 40, і поділити на 2, 20 градусів.
Продовжимо тригонометричні перетворення на наступному слайді. Для цього продублюємо останній вираз. Синус 70 градусів помножити на синус 80 градусів, поділити на 2 синус 50 градусів і на косинус 20 градусів. Тепер наша мета перейти за можливості до однакових градусних мір аргументів. Ми бачимо, що у нас є 70 градусів і 20. Значить, звернувшись до формули зведення, ми можемо переписати синус 70 градусів як синус 90 градусів мінус 20, помножити на синус 80 градусів, помножити на 2 синус 50 градусів перепишемо як 90 мінус 40, помножити на косинус 20 градусів. Маємо відповідно синус 90 мінус 20 градусів перетворюється в косинус 20 градусів за формулою зведення. Помножити на синус 80 градусів, поділити на 2, помножити. Так само за формулою зведення синус 90 мінус 40 дає нам косинус 40 градусів, помножити на косинус 20 градусів. Косинус 20 градусів скорочується. Далі маємо в чисельнику 80 градусів, в знаменнику 40 градусів, що в два рази менше. Це наводить на думку, що синус 80 градусів можна переписати як синус подвійного кута відносно кута 40 градусів. Тобто будемо працювати за формулою синус подвійного кута розкладається на 2 синус кута в два рази меншого помножене на косинус даного кута. Маємо такий вираз. 2 синус 40 градусів помножити на косинус 40 градусів і поділити на 2 косинуса 40 градусів. Відповідно, двійки скорочуються, косинус 40 градусів скорочується і отримали в результаті перетворень синус 40 градусів. Нагадаю, що дані перетворення ми робили з виразом, що початково дорівнював синусу кута альфа, тобто синус шуканого кута альфа дорівнює синусу 40 градусів. Відповідно, робимо остаточний висновок, що кут альфа має градусну міру 40 градусів. Це наша відповідь. Задача розв'язана.
Якщо вам сподобався даний розв'язок, прошу поставити вподобайку і підписатись на мій канал. До зустрічі!